У Дніпропетровську затримали чоловіка, котрий продавав боєприпаси. В асортименті десятки гранат, міни та півтисячі патронів до автомата Калашникова. 45-річного продавця правоохоронці схопили у самому центрі міста, коли він збирався на зустріч із покупцем. Боєприпаси він зберігав у під'їзді дев'ятиповерхівки і прикривши їх будівельним сміттям. Затриманий працює автослюсарем. Раніше його вже судили за незаконне зберігання наркотиків та зброї. Міліції він пояснив, що всі ці боєприпаси отримав від знайомого, який тепер воює в АТО.
Есть у меня приятель, служащий, вот он сейчас воюет. Я его встретил, он меня попросил взять на хранение сумку. Говорил, что придут сепары, будет чем защищаться.
Реализовывал данные боеприпасы и оружие с целью наживы, чтобы заработать деньги. А канал поступления этого оружия мы на сейчас выясняем, откуда такие подарки идут в город.